Ну що, розпочинаємо з вами з першого поверху. У нас тут є кухня, вітальня. Е, так, що у нас тут є? Ліла у нас тут є. Сміється, Марія, привіт. Е, дуже класна кухня, Марії теж дуже подобається. Вона така простора, класним виглядом. Тут у нас є навіть зразу дитяча площадка, взагалі класні краєвиди. Вся є необхідна техніка. Тут є духовка, просто зараз цей кабель мені мішає, завтра її має змонтувати, вона поки ось там стоїть. Е, завтра вона тут змонтується, тут ще буде духовочка. Далі тут у нас є що у нас? Посудомийка, ну і далі холодильник, чайник, мультиварка наша, так?
Холодильник, чайник.
Е, нас на підлозі всюди є тепла підлога, радіаторів на першому поверсі немає. І е, всьою цією теплою підлогою можна е, звідси керувати. Далі у нас є електричний котел, бойлер, фільтра грубої очистки, ну і таке технічне приміщення на пилосос, на швабри. Я тут коробки поки поставив, бо на горище ще не закинув. Е, далі у нас тут є гостьовий санвузол, просто санвузол, тут маленький умивальничок. Далі тут у нас така якби маленька якась прихожа, де ти можеш сісти, взутися. Е, тут таке велике дзеркало. За цим дзеркалом у нас тут така малесенька, ну як маленька гардеробна, я би навіть сказав. Далі тут у нас наша електрика, все розписано, що, що, за що відповідає. Е, тут така декоративна е, перегородка, і вона розділяє якби ось цей такий прикольненький диванчик, е, телевізор, комод і е, ну, така, я не знаю, вишенька на торті, камін. Це дуже круто, коли погана погода, я собі його завжди розпалюю, кайфую. Обідня зона, стіл, е, крісла і, в принципі, на першому поверсі все. Стіни у нас фарбовані, е, стеля натяжна. Звісно, що в зоні каміну ми зробили гіпсокартон, щоб при нагріванні з натяжною стелею нічого не сталося. Ці всі моменти ми, звісно, врахували. Скажи, що? Що, тата? Подобається тобі тут жити? Так. Так? Добре, йдемо на другий поверх. На другий поверх ми піднімаємося такими сходами. Е, вони виконані з ковроліну, тут ще буде такий плінтус ось тут поверху. Е, так, Рада, що ти?
Все.
Ти що ти робила? Добре.
Заняття.
Молодець. Так, е, далі ковролін. Е, ну, класне рішення. І в мене діти тут лазять, ну, типу, ну, їм, ну, не знаю, для дітей це дуже класне рішення, вони не тверді, м'ягенькі, вони собі, Ліла навіть у нас була якось так акуратно скотилася, то їй нічого не, не відбулося. Піднімаємося на другий поверх. Що в нас? Так, ага, на підлозі в нас ламінат. Сюди в нас плінтус дюріполімерний. Хто знає, що це таке? Він вологостійкий, він, можливо, може часом там пожовтіти, але його можна пофарбувати. Але в мене ще таких випадків не було, що він пожовтів, насправді. Дуже класний матеріал, довговічний. Ми попадаємо в спальню, тут у нас двохспальне ліжко, є такі тумбочки, далі шафа, комод, ну і така як зона для читання, або в'язання, або хто що любить. Далі попадаємо сюди, душова кімната. Тут у нас ще одне таке, ну, у нас сюди дзеркало є, умивальник з тумбочкою, далі машинка стиральна, машинка сушильна, е, виконаний тут у нас душ, все в один рівень, щоб ви розуміли, ніяких бортиків, тут можливість дозволяла це зробити. Ось. Блін, я забув, що в мене та штука є.
Е, трапік, ну класно все зроблено, бо дехто, знаєте, думає, ой, там ремонт під оренду, він поганий. Та ні, друзі, дивіться, у нас тут все зарізано, у нас всі кутики, все гарно зроблено. Е, плитка оця е, ну, дуже крутезна, її бюджет десь орієнтовно шістсот п'ятдесят гривень, але вона таку класну, ну, така текстура дерева, ну дуже мені прикольно вона виглядає. Скажете, що вам подобається. Так, що тобі, Рада, подобається?
Все.
Все, ти молодець.
Найбільше сход.
Де покажуть свою кімнату, пішли. Кімнати свої показуйте. Так, далі ми зах- заходимо, є раз кімната, тут у нас є столик.
Ось це моя кімната.
Покажи, як він рухається, швиденько, поки я йду це. Тут у нас є цей, тут у нас вже є батарея, комод. Покажи. О, бачиш, він ще може регулюватися, піднімається вище, нижче. Так?
І далі.
Так, і ще одна кімната на горі, ну це може ще бути одна дитяча, вони практично ідентичні, одинакові меблі, також такий стіл. Ну, у нас тут ще є бра, до речі, біля ліжок. Так, обережно. Так, е, що ж?
Ще? Ага, і в нас ще є горище. Зараз я вам покажу горище. Що? Що ти хотів? Зараз, зараз, тато відкриє. Ну, тут ще є просто таке приміщення, ну як, ну, горище, де можна оці всі коробки, там, ялинку декоративну засунути, ну і всякі такі якісь речі, зимові, ще і так далі. О, давай камеру я зараз покажу. Ось, дивіться, у нас ще тут таке велике горище. Тут ще можна, бачите, скільки є вільного місця на різне складування різних речей. Що, не рада?
Угу. Залізайте перший.